Щоб помитися, коли за вікном плюс 40 в тіні, у 2024 році людям доводиться набирати воду у пляшки. І ні, це не сценарій сюрреалістичної комедії з нотками драми. Це суворі реалії сьогодення у Кривому Розі. Попри будівництво багатостраждального водогону за бюджетні мільярди, схоже, що проблема з водою так і нікуди не зникла. Про існування проблем повідомляють в офіційному Telegram-каналі КПшки. Але чи дійсно керівництво водоканалу робить все можливе, щоб криворіжці отримали якісні послуги та почували себе комфортно? Питання відкрите.
Щоб мені помитися, мені треба вставати в 4 ранку, тому що в 7 я виходжу на роботу. Ну, що це за новості? Я не можу навіть не покупатися, не постиратися, нічого взагалі. Машинка взагалі не запускається, тому що вода оце кап, кап. Я ставлю тазик, щоб мені накапало воно хоча б хоч як-небудь, щоб я могла покупатися. Ну, я на водоканал писала заявки, фотографувала оці всі пориви. Бригада визвана, це було 2 неділі назад. Все. Якщо я дзвоню туди, дозванююся, говорять, що насосні станції пристановлені, так як немає електроенергії. Все. Оце вся їхня відповідь.
До якості, присмаку та запаху води з кранів криворіжців залишається чимало питань. Всі ми розуміємо, що після підриву Каховської ГЕС проблеми з водопостачанням у Кривому Розі були неминучими. Але ціни на воду ростуть, а якість послуг у кращому випадку залишається незмінною.
Живу вже, слава богу, пятый десяток. Сейчас зайдите, у мене вода, ну, если она есть, она вот такая вот бежит. Во-первых, она вонючая. У мене мойка вся біла в пятнах. Ложки ти миєш, вони білі. Я потім перемиваю, щоб кушати. Ну, я на четвертому поверхі живу. Син у мене воює. З перших днів в Азові. Третя штурмова бригада зараз. Я плачу такі кошти. Извините, почти що 38 гривень ми платимо. За куб, за питьеву воду. А ту воду нельзя не то, що пити, і зуби нельзя мить. Як це так? Коли вода появляється, це в 3-4 ранку, я набираю 5-6 літрові баклажки, щоб хоч унітаз змити або умитися, ну, чи картоплю ту ж саму помить. Вот так справляємося. Хто нас ніхто не слухає, нам счета такі огромні приходять за ту воду. Ми їх оплачуємо, ці счета, а за що ми платимо? Давайте все з цього почнемо.
Численні пориви по місту, дороги та тротуари буквально затоплені водою, яка мала би поступати до кранів криворіжців. Подекуди на реакцію Кривбасводоканалу люди чекають місяцями. А всі ці втрати води, можете навіть не сумніватися, закладені у тариф, який ми сплачуємо.
Я також, як і всі мої знайомі, не раз дзвонила в кол-центр, дзвонила в міськвиконком, дзвонила в Покровський виконком, дзвонила на урядову гарячу лінію. Дій ніяких. Зараз вони ніхто не беруть слухавку, зараз я спілкуюся, навіть не спілкуюся, одностороннє спілкування. Я пишу в Viber кожного дня, що в мене немає води, що не капає. У мене взагалі не капає.
Сын у меня воюет, приезжал, он удивлялся, говорит: да, па, что это у вас здесь такое?
Мыться надо.
Он у меня с АТО воюет уже сколько лет, это самое. Удивляется, говорит, как так можно? У меня же давление 186 зашкаливает, бывает. Ни воды, ни охладиться, ничего. Я не знаю, что дальше будет.
Більше місяця по вулиці 60-ї піхотної бригади тече вода прямісінько з-під будинку, а днями тут ще й з'явилася величезна яма, заповнена водою. 5 метрів заглибшки. Сіті-сервіс та Кривбасводоканал зробили все на тяп-ляп, а виправляти, схоже, не поспішають. Ще трішки, і будинок позаду мене може почати руйнуватися через підтоплення.
Що у нас в домі нема води. Була проблема, що потекла у мене труба водна, я позвонила на Сіті-сервіс. Вони сказали, хорошо, приїдемо. Я ждала півтора місяця.
Ось житель нашей
Приїхали, правда, хлопці через півтора місяця, зробили мені трубу, ввели в хату. Потім сказали, що це далі робота горводоканалу. І уїхали. Воду, коли горводоканал подав на НКГОК, затопила ось оцю. Тут яма 5-6 метрів. У мене під квартирою зараз на кухні вода стоїть. Тому що вода отсюда йде у хату.
Там уже, в принципе, ну, честно говоря, там уже нечего делать. Откачать воду и уже действительно устранить нормально ту поломку.
Поставить.
Там просто хомут хорошо сделать. Они его сделали на тяп-ляп и все, и оставили. Оно, наверное, прорвало, да.
Вони ще й трубку брати не хочуть, ні сіті-сервіс, ні водоканал, нічого трубку.
Керівника Кривбасводоканалу на місці немає. Прес-служба звільнилася. Як журналістам отримати відповіді на свої питання, не зрозуміло. Давайте спробуємо подзвонити на гарячу лінію та дізнаємось, як нам це зробити.
Зателефонували до комунального підприємства «Кривбасводоканал». Якщо ви бажаєте отримати консультацію оператора, натисніть 1.
Ну, ті, хто хоч раз намагався додзвонитись до Кривбасводоканалу, знають, що це ще той челендж. Цього разу в нас це не вийшло. Спробуємо надіслати інформаційний запит.